Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, можемо сьогодні трішечки поговорити про політику на тлі дуже багатьох цікавих речей, які відбуваються. Так, вони відбуваються не зовсім, ну, відкрито, це все приховано. І якщо ви думаєте, що зелена команда думає лише про бабло, ні, вони ще думають про майбутні виборчі перегони. Ми сьогодні бачимо в цьому ключі дуже багато речей. Буклети, ці різні газети партії «Слуги народу», які розкидаються в поштові скриньки. Ну і все те, що відбувається в державі, ми це розуміємо, що все для рейтингу, все для перемоги, не в війні, ні, на майбутніх виборах. Так от, але я хотів би поговорити сьогодні про містечкову політику, і вона називається, ну давайте так, назвемо її «Битва за Київ». Ну ні. Кличко-Зеленський протистояння? Ну теж ні. Просто нехай це буде містечкова політика. І вона не в ключі маленьке місто, а в ключі велике місто Київ з його бюджетом, з повноваженнями тих, кого обрали кияни, і з хотілками тих, кого обрав мудрий український нарід. Я зараз про «Слуга народу» і безпосередньо офіс Єрмака. Бо мудрий український нарід вирішив, що під час війни потрібна сильна влада, влада наших найпотужніших, найнезламніших зелених лідерів. І чомусь українці вирішили, що офісно-президентська республіка – це наша перемога. Не знаю, друзі, ми починаємо і переходимо, напевно, що зразу до теми «Битва за Київ», містечкова політика, Кличко, не Кличко. Коротше, поїхали. Підписуйтесь на наш канал і зверніть увагу ось на це. З цього, напевно, і почнемо. Якщо вже Безугла вийшла на арену, це значить, це вже цікаво. В Києві смердить Кличком, бо це була відповідь пані Безуглої, яка сказала, що в Україні смердить авторитаризмом, е, вірніше, яка опублікувала е, скріншот статті е, мера міста Києва. Я не маю таких, знаєте, серйозної симпатії до Кличка, тому що те, що відбувається в місті в контексті корків, в контексті паркінги, я навіть знаю, як ці паркінги, як це все робилося ще в часи каденції, коли був парламент восьмого скликання і яким чином лобіювалися евакуатори, попри відсутність інфраструктури для киян. Так, звичайно, але сьогодні, сьогодні Кличко – це є уособлення е, незалежності, скажімо так, місцевої влади від центру прийняття рішень, ну, від офісу Єрмака. Тому це дуже цікава історія.
Вона вийшла, вийшла непогана стаття, де Кличко висловив свою позицію. Ну, це одна із картинок, протистояння, Зеленський, Кличко і так далі. Отже, про що йдеться мова взагалі? Міський голова Києва Віталій Кличко сказав дослівно: «Колись я казав, що в нашій країні пахне авторитаризмом. Тепер ним смердить». В той же час начальник Київської міської військової адміністрації, той, кого призначила офіс Єрмака, Тимур Ткаченко, сказав, що Київ заслуговує на краще, ніж керівник, який експлуатує старий імідж спортивної зірки, а місто тоне у корупції. Тепер, друзі, маленька-маленька така ремарочка. Оцей от начальник Київської міської адміністрації Тимур Ткаченко – це взагалі такий, знаєте, чорт з конопель, якого підхопили слуги народу. Справа в тому, що він є член партії «Удар». <laughs> Можливо, хтось не знав. І він є наступний, хто може попасти в Київську міську раду по спискам партії «Удар». Для чого це треба зеленій команді? Знайти такого чувака, який, в принципі, зрадить Вітасіка, ну, я так можу собі дозволити сказати, і який потім зможе керувати, якимось чином впливати на ті чи інші процеси в місті Київ. Справа в тому, що Тимур Ткаченко, будучи в команді політичної сили «Удар», наступний, хто по списку може зайти. І зараз зелена камарілья намагається любим способом будь-кого з ударівців переконати, що треба скласти повноваження. Чи це кримінальна справа, чи це якась інша історія, це вже не важливо. Орли Татарова кружляють, стерв'ятники працюють, і все ж вони думають, яким же чином оцього Тимура Ткаченко затягнути в Київську міську раду. Для чого? Потім будуть формувати нову коаліцію, де буде робитися ставка, що Ткаченко має стати секретарем Київської міської ради. Ну і якщо голову, не дай Боже, чи дай Боже для зелених, відсторонять, чи будь-яким рішенням суду щось запетляють, то в принципі бразди правління переходять до секретаря. Це такий сценарій повалення імперії Кличко в місті Київ. Для чого це потрібно їм? Ну, я вже пояснив, але тут питання ще у іншому. Чи є у Кличка імперія, чи її нема? Про це ми, звичайно, будемо ще довго розбиратися. Сьогодні про це не заговоримо, але те, що ця тема, що нібито, нібито Кличко сформував таку імперію в Київській міській раді, а ця вся імперія, вона працює виключно за корупційну складову, бо скандали з корупцією, на думку слуг, тягнуть наслідки, що Кличко має, напевно, піти у відставку чи що. Ну, це, знаєте, це якщо як скандал з Єрмаком, мав би, напевно, зробити імпічмент Зеленському, да? Ну, десь так вони на це реагують, напевно. <laughs> Ну, тим не менше. Отже, журналіст The Time Максим Такер поспілкувався із Кличком Ткаченком та представниками «Слуг народу» щодо тліючого конфлікту між Кличком і президентом Зеленським, а також резонансних розслідувань корупції у столиці. Отже, Кличко розкритикував офіс президента Зеленського, поскаржившись на те, що робота міської ради була паралізована рейдами, допитами і погрозами сфабрикувати кримінальні справи. Це зачистка демократичних принципів та інститутів під виглядом війни, сказав він. Про це пише журналіст. І зауважує, що в Україні зростає занепокоєння, занепокоєння консолідацією повноважень президентом Зеленським в умовах дії воєнного стану, що сприймається як наступ на демократію. Зокрема, Кличко звинуватив Зеленського у запровадженні військових адміністрацій по всій країні, щоб відібрати владу у законно обраних мерів. Цитата. Багато мерів залякані, але мій статус знаменитості є захистом. Ви можете звільнити мера Чернігова, але дуже важко звільнити мера столиці, якого знає весь світ. Саме тому робиться все, щоб дискредитувати і зруйнувати мою, ну мається на увазі персонально, репутацію, заявив Кличко. Міський голова Києва зазначив, що випадки корупції іноді трапляються, але заявив, що реакція на них є жорсткою та швидкою. Ми співпрацюємо з правоохоронними органами, надаємо всю необхідну інформацію. Кличко також відкинув звинувачення у пов'язаності із транспортною мафією у столиці, а також роботою стриптиз-клубу «Тутсі», які йому у розмові з журналістом закидала депутатка Київради Євгенія Кулеба, ну, «Слуга народу», та начальник К М В А Тимур Ткаченко, і назвав ці звинувачення спробою облити його брудом. Коли в місті процвітає корупція, починаючи від будівельних майданчиків і закінчуючи кладовищами без міської влади, це неможливо. Цей міський голова перебуває на посаді більше десяти років, у місті немає прозорості, купа схем. Фактично лише через імідж старої спортивної зірки Київ заслуговує на краще, відповів Ткаченко. Ну, оце краще, це, напевно, Ткаченко з партії «Удар», який зараз дуже любить партію Зеленого. Напевно, він – це саме надійна така кандидатура, напевно, для Києва. Ну, я пригадую, що була якась там велика воєвательниця, воїтельниця Верещук теж, напевно, була найкращою кандидатурою для Києва, але вийшов такий от сюжет, і я зважав, що ви мусите про це почути. Слава Україні!